Об'єднати медичну спільноту громади задля зміцнення здоров'я і збереження життя пацієнтів. В Івано-Франківську відбувся медичний форум. На ньому зібрались більше сотні осіб. Це лікарі, підприємці та представники влади.
Як кажуть, один в полі не воїн. І тому все ж таки спільні зусилля мусять бути направлені на здоров'я нації, здоров'я нашої громади. Тому що в результаті реформи ми зазнали різних підходів до медичної галузі, але все ж таки переконалися в тому, як пандемія і війна показали, ми переконалися в тому, що тільки спільними зусиллями, тільки ведучи пацієнта від сімейного лікаря до стаціонару за потреби, спостереженням за хронічними хворими, ми можемо так тільки спільними зусиллями закладів різних форм власності досягти успіху здорової громади.
Представник Центральної міської лікарні Володимир Вовк впевнений, медики повинні бути готовими до всього, адже нині перед ними щодня стоять нові виклики. Тому вкрай важливо напрацювати стратегію розвитку на кілька років вперед.
Система має бути гнучка, більше, як до цього була. І вона має дуже швидко реагувати на виклики, які стаються. Ми всі пам'ятаємо одну епідемію, другу епідемію, тепер ми маємо війну і маємо потік поранених, маємо потік ВПО, і все це вимагає дуже швидкої реакції. І кожна ситуація має свої нюанси, свої особливості. І от система, яка може швидко і гнучко реагувати, дуже потрібна в цей час.
З першого дня повномасштабного вторгнення лікують військових та переселенців у першому добровольчому хірургічному шпиталі. За весь цей час медики закладу надали допомогу понад 3,5 тисячам особам. Та кількість пацієнтів, каже керівник шпиталю Станіслав Онищук, безупинно зростає, тож працюють над розширенням.
Наші плани якомога довше продовжувати робити це. І ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб більшу кількість людей охопити, ще мати додаткові можливості десь збудувати окремий корпус для того, щоб більше людей, більше військових ми могли пролікувати. Зараз ми звернулися до міського голови про те, що ми хочемо зорендувати комунальне приміщення для розширення поліклініки. І міський голова погодив це прохання, і десь в кінці травня ми вже будемо мати в оренді ще досить немаленьке приміщення для поліклінічного відділення, що теж збільшить можливість надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Крім того, наголошує головний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук, вкрай важливо наблизити медичні послуги до населення. Чимало прикарпатців досі до останнього відтягують візит до лікаря, тому нині в області працюють виїзні бригади.
Ми сьогодні бачимо, як Шаленими темпами, на мою думку, наші заклади охорони здоров'я розвиваються. Сьогодні ми маємо сучасні прилади, сучасне обладнання і ті медичні послуги, які сьогодні надаються навіть нашими силами Центру контролю, залучивши до того практичну охорону здоров'я, і працюють такі виїзні бригади і організований день здоров'я. Тобто медицина сьогодні, ми демонструємо, що йде до людей, медичні працівники йдуть до людей, і медична послуга є безкоштовною в будь-якому разі, коли це гарантовано державою. Тобто люди нас чекають, люди хочуть бачити нас, і форум сьогодні знову ж таки дасть підтвердження тому, про що я зараз говорю, що медицина не стоїть осторонь проблем людських.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, цей форум є ще одним кроком до розробки стратегії розвитку міста.
У Франківська є стратегія розвитку до 2027 року, але ми побачили, що змінилося дуже багато. Ну, по-перше, громада зросла в 6,5 раз. По-друге, війна внесла корективи, тому що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, багато людей виїхало, багато підприємств приїхало до Івано-Франківська. Ну і дуже важливо подивитися комплексно до розвитку Івано-Франківська до 2030 року. А медицина – це є така основа, тому що без якісної медичної допомоги, без медицини не будуть розвиватися інвестиції, бо інвестор не прийде, не знаючи, що тут якісна медична допомога. Без медичної допомоги зрозуміло, що тривалість життя не буде зростати, а це впливає в тому числі на працездатність, в тому числі.
Відтак на медичному форумі заклали 10 стратегічних цілей розвитку галузі. Зокрема, йшлось про службу психічного здоров'я, паліативну допомогу, реабілітаційні послуги, оновлення матеріально-технічної бази, створення зручного та безпечного медичного простору. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».